Що кажу, треба було просто позвонити.
Скажіть, що відбулося? Яким чином ви хотіли вшанувати його пам'ять, так?
Ну, ми його поховали, і мені всі рідні кажуть, треба паніхіду.
Так. Так.
Церква ваша дуже далеко, я не можу дійти.
Угу.
Ви ж розумієте, після похорону я взагалі не могла ні відійти, нічого. Ну, я ж і пішла сюди, в цю церкву, коло вічного вогню ж зайшла.
Я так розумію, ви туди пішли, тому що це найближча церква, вона в це.
Найближча церква, да. Ну я ж звідки можу знати? Там церква є церква, і Бог наче один, так?
Угу. Ми всі віруємо так дійсно, і Бог один, і мусило б бути.
Да. І я ж почала запитати, чи можу я за сина заказати паніхіду.
Угу.
Мені кажуть, а як він помер? А я кажу, він загинув на війні.
Угу.
А мені потім кажуть,
А це ви з ким спілкувалися?
я спілкувалася з жіночкою, яка продавала свічки.
Угу.
Вона вийшла, я не знаю, як її звати, я не буду <laughs> казати.
Угу.
Вона вийшла до мене з церкви, це ми спілкувалися на подвір'ї. Ще якийсь чоловічок стояв, я не знаю його.
Угу.
Вона мені каже, так він убивця.
Оце вона прямо вам так каже?
Да, та він грішник, та йому 20 кругів ада треба пройти. А я на неї дивлюся. Кажу, та як же, він каже, людей убивав. А я кажу, яких людей убивав? Ті, що прийшли нас убивати, так він же, кажу, захищав Україну. Вона ще щось мені казала, вірите, я вже нічого не чула, не бачила. У мене вже сльози йшли горохом, я вже йшла звідти.
Що ви відчули оце після цих слів?
Я відчула таку зневіру до Бога, чесно кажучи. От не, думаю, нема його на світі, раз так, знаючи, що я поховала дитину, і отак до мене віднестися. Тут проходить час, ми ж паніхіду так і не заказали. Приходить донька. Каже, я піду. Вона пішла, знала ж, як положено, там же ж поклали ми ж у сумочку. Вона заходить, питають її, що ви хочете? Так і так же ж хочемо паніхіду заказати. А їй кажуть, хто був присутній на похороні. А вона каже, батюшка з заводу і батюшка з Корсунівки. Ні, він не запечатаний, це все недійсне, треба його перепечатати. На кладбищі, ну, мол, поїхати в могилку перепечатати, тоді закажіть паніхіду.
От ви знаєте, я далекий від цього. Я не розумію, як це перепечатати могилку, яка...
Я не знаю.
Що це малось на увазі?
Я не знаю, я так думаю, що вони посчитали, що це не дійсно, що ці батюшки, як вне закона, я так зрозуміла, понімаєте, що тільки їхня церква має право тут на все.
Угу.
Тобто там не зважали на те, що це людина, що це померла, що це захисник України. Це вам просто так сказали.
Ні, та він мені як сказав, що він убивця, він людей убивав. Мені вже більш нічого не потрібно було. Чесно, я вийшла з церкви, а потім, хай мене Бог простить, я її культурно при мислі послала. Мені наскільки було обідно, що це, ну як, моя дитина загинула, та вона захищала всіх нас для того, щоб ми мирно жили. І отак вийшло, що я не можу навіть до церкви піти, вже і там міста нема. Нашим дітям, нашим захисникам, нашим воїнам. Я не можу зрозуміти, як це могло так трапитися.
О, мені важко сказати, висловити, що я б зробив після таких слів батюшки, який би сказав мені таке, але от в подальшому, от я не знаю, ви ще підете колись в цю церкву?
Ні, взагалі вже я ні, я ходила ось до отця Всеволода, там паніхіду, він все зробив так, як потрібно, і я йому вдячна. Я навіть питала, коли мені поминки робить, бо якраз піст був. Я вдячна цій людині, от я вдячна за все. Я не можу зрозуміти, чого наших воїнів ніхто не любить.
Ну, це не так, повірте. Напевно, це просто ви пішли туди, куди ходити не потрібно буде більше.
Я зараз заспокоюсь, бо мої очі кожен день не висихаються. Для мене була золота дитина.
Скажіть, це у вас один син?
У мене ще донька є, а син один.
Син один. А я дивлюся, це подяка, грамоти, оце.
Це все його, все його, все його. Він для мене був. Я не можу сказати слово був, бо він є. Я вірю, що він десь тут поруч. Дуже важко. Дуже важко своїх дітей ховати. І він залишився, і все переживав. А він командир гармати. Він каже, мою гармату віддали хлопчині, він нічого не розуміє, він нічого не знає. О, а мене, каже, в тил відправили. Я кажу, війна, війна ще попереду. Це було десь 25 лютого. 27 лютого він прислав мені останню фотографію. І ми йому написали, що ми його дуже любимо, гордимося ним. І написали, хай береже тебе Господь, а 2 березня він загинув. Він якесь, бо як прислали мені документи, він виконував якесь особливе завдання. Я так думала, що він коригувальник вогню був, десь аж на самій передку на самому. І попали під артобстріл. І йому бронежилет пробило обоє легке. Я ще в той день з ним розмовляла. Десь 10:30 я з ним розмовляла.
У 12:30 вже його не стало. Дуже важко. Дуже важко. І так віднестись до мене, понімаєте, як по-скотському, чесно. Сказати, що він вбивця. А тоді сотні дітей наших, що загинули, вони теж вбивці. Значить, вони їх ждали. Тих росіян хотіли, щоб вони прийшли сюди. Я так розумію, значить, і коли ще я ходила, ще він як перший раз в АТО був, він із 18-го року
Угу.
воює, так? Отець Всеволод, він вже знав, він приходив святить хату, ви пам'ятаєте, казала, що дитина моя воює.
Я ж пам'ятаю.
О, я ходила у церкву заказати для нього сорокауст, щоб і мені не дозволили, бо він воїн.
Угу. Тоже в цю церкву ви заходили.
Ну, я якось не придала значення цьому. Потім, як сказали, що він вбивця, більше вже нічого не треба. Як моя дитина, захищаючи, загинула, я віддала все цінне, що в мене було. Це моя надія, моя опора. Все. Мене світ рухнув. Більш нема. І це вже рік його нема. Дуже важко. Дітей таких ховати, не дай Бог нікому. Нікому.
Так, це найстрашніше.
Це просто, не знаю. Тоді ще якось, воно, я не знаю, його першого привезли, ще ніхто не знав, його якось не зустріли так. Якось привезли мені сюди, його згрузили. Ой, я вам не можу передати, як мені обідно стало, що його ніхто не зустрів, нічого. Отака красотуля моя, сама рідніша дитина на світі. Греблись ми у дворі. Оце 4 дні назад. Летять журавлі, лелеки. Вже пролетіли наш двір, повертаються назад. Як почали кружлять над нашим двором. З півгодини кружляли і кричали. Я думаю, це може мій син якийсь знак подав. Як мені жить, скажіть, як? Я не можу, я кожен день плачу. Я не знаю, в мене душа розривається, я не можу його відпустити. Він дуже добрий. Він такий добрий, він всім поділиться. Він було приїде сюди. У нас тут люди, яких нема ні роботи, нема, ну як вам сказати, нема ні грошей, ні пенсії не було. Він їм понакупляє, він їм все в магазині купить. Ну він дуже добрий. Я думаю, що кожній мамі це дуже важко і больно.
Виховати, виростить, тим більше, що він інвалід дитинства. Він не повинен був служити, він в армії не служив, він сам пішов добровольно. 29 років він пішов сам. Він іде в воєнкомат, кажу, і бери й мене з собою. А він каже, навіщо? А я кажу, щоб бачили дурнувату матір, яка відпускає тебе від себе. Ти що? В нього не було пальчиків, він опікся в дитинстві. І були такі малесенькі. Він оце як вже останній, ну, вже війна почалася. Він каже, мама, мене кожа на ногах злазе, у берцях ми не розбуваємося. Каже, невозможно, пальці, каже, невозможно, печуть огнем. Руки, каже, позбивав. Виводив вже ж з оточення. І, каже, загорілася машина з снарядами. Він каже, це я її залишив, але командування сказало забрати, бо не можна залишати, каже, ми тушили цілу ніч її. І він же ж, я знаю, що ризикував своїм життям, а вдруг вона б зірвалася. Він через 3 дні загинув. Ну, я дуже вдячна їхньому капелану. Тоді ж тільки почалось таке, і мені сказали, що його хто зна коли привезуть. Він загинув 2-го, а похорон був 4-го. Ну, капелан їхній свою машину
Не пам'ятаєте, як його звати?
Володимир Стрільцов.
Угу.
Пам'ятаю, я йому дуже вдячна, дуже вдячна. Це золота людина, він, ризикуючи своїм життям, привіз його додому. Він каже, я не міг цього не зробити, не привезти. Бо він каже, найкращий у нас був. Він каже, такий добрий. Не знаю. Я, напевно, думаю, що Господь забере найкраще.
Ну там кажуть, що це вбивця, да?
Та вбивця. Як же він може вбивця? Він захищав усіх нас. Як же так? Як? Та вона мені як сказала, та він убивця. Так, вона він убивця. Він каже, людей убивав. А я кажу, та він же Україну захищав. Вона мені ще щось сказала, що моліться, бо він в ад попаде, він грішник великий. Я вже цього не слухала, я розвернулася і пішла.
Знайте і пам'ятайте, що наших хлопців ми, які зараз є там, церква наша не забуває і тих, що загинули, бо вони віддали життя, а ті, що говорять, що вбивця, то вони, значить, їх потепер і чекають.
Да, я так думаю, що да.
Чекають, оту нечестиву москальню чекають і потепер.
Я вам вдячна.
Все буде, кажу,
Ну що мені робити? Як мені це все відпустити? Я не можу, мене кришу зносить. У нього очі такі добрі, голубенькі, оченятка. В мене така дитина дорога.
Поділиться. Він каже, получив зарплату. Каже, я накупив хлопцям на 7 тисяч води, сигарет. І відправив туди машиною. Отдав останнє. Каже, я залишусь без коштів, але хлопці там потребують оцього всього.
Так що заспокойтеся, і все буде добре.
Я, коли син був, я, щоб не думати ні про що, я вишивала. Коли Юре почепить. А це Матвійко у мене, внучок народився вже після смерті, це іконку йому вишила іменну. Та думала зробити рамку і освятить. Вони були <clears throat> між Волновахою і Маріуполем. Він був на нульовій позиції. Казав, засипало траншею, попав снаряд. А я лежу і думаю, це почеплять на моїй школі табличку. Бо я тут навчався, я кажу, синочок, тако навіть не думай. Ну, тоді Бог милував. Якось пройшло. Цей раз не пройшло. Війну ж він застав там, вони були там, вони з жовтня місяця поїхали туди, там вони були з 21-го року. Міняли, ротація була. І мені ще всі кажуть, та він же навчений, він вже був, він інструктор, він все знає, він бойові всі прийоми вчив. Як так трапилось, що він загинув, я не можу зрозуміти до сих пір. Дуже важко. А він каже, убивця. Я кажу, він убивця, він герой. Я не знаю, як можна казати так. Я думаю, що ця жінка, напевно, дітей немає в неї. Або ж вони їх не люблять. Як можна так сказати? Ну як можна сказати? Та він вбивця, він людей вбивав. Яких людей? Хто прийшов нас убивати?
Дякую вам за сина особисто від себе і вибачте, будь ласка, що довелося вам ще раз це згадати. І за цих людей, які вам сказали ці слова, теж, будь ласка, вибачайте, бо я думаю, що вони помиляються і дуже глибоко.
Я думаю, що вони помиляються, от, але вони цього не осознають, що вони помиляються, і вони не хочуть цього осознавати.
Мабуть,
Бо якщо людина всю життя йому втумачили в голову, що Москва – це все, що, ну, можна, ось вони Москві підчиняються. Я не можу взагалі зрозуміти, як може церква отак, московська, бути на території України. Я не можу зрозуміти цього.
Влада цьому сприяє. Сприяє влада.
Ну навіщо?
Якби влада цьому не сприяла, по всіх областях нашої України, її би не було. Але бачимо те, що <laughs> і тут, так, на території Лохвичини, сприяє, значить, тому всьому влада роками.
Роками сприяє тому, але ви зневіру до Бога не майте.
Ні, я була це мгновенна в мене така зневіра.
Вірте в Бога. Дивіться, ні, я вам поясню, дивіться, до Бога зневіри не майте, просто церква не винна, а винні ті, що в ній знаходяться. І ця церква, яка є навіть в Лохвиці в центрі, це вона є нашою українською, але вона захвачена просто тим осередком московським, яка не хоче далі відпустити і далі людям, ну, такою прямою мовою сказати, промиває мозги далі на той московський нечестивий лад.
Да, да. Але люди, да, да, да. Та ну да, я розумію. Я вам вдячна.
Все з Богом і все буде добре.
Дякую.